Універсальний набір ударів та прийомів, українське повноконтактне єдиноборство хортинг. Цьому унікальному спорту вже понад десять років навчає майстер спорту Анатолій Скоренцов. Його вихованці – діти з Кіровоградщини. Тренер підготував світових чемпіонів і не полишив занять навіть після особистої трагедії – загибелі на фронті старшого сина Валерія. Історію про самовідданість, любов до рідної країни та справи свого життя. Дивіться у нашому сюжеті.
Невеличке село Федірки, що на Кіровоградщині. У ньому проживають чотириста людей. Для дітей є лише один гурток – це клуб хортингу «Козак». Міститься у спортзалі початкової школи. Так починає кожну зустріч тренер Анатолій Скоренцов. Далі руханка і відпрацювання силових елементів українського бойового мистецтва.
Підсіли. От, підсіли. Раз, він уже на бедрі у вас. І кидаємо. От. Кому вони потрібні? Вони, я, ви знаєте, ну, якщо з першого по четвертий клас у нас фізкультури навіть немає. Хочеться, щоб вони росли з гідною, гідною зміною нашою і були як здорові <clears throat> духом, так здорові і фізично.
Займаються хортингом п'ятнадцятеро дітей різного віку. Найменшому Дмитрику лише чотири. Хлопчик не пропускає жодного тренування. Вправи для нього спеціально підібрані. Складні елементи виконують уже старші вихованці – хлопці й дівчата чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, адже хортинг – це не лише про фізичну підготовку, а й про впевненість у собі.
Це самооборона. Нас учать само, самооборони, захищатись. Взагалі, Антон Михайлович – єдина людина, яка займається молоддю у селі. Більш ніхто не хоче.
То тоді дає впевненість, що я можу, наприклад, сказати свою думку, що я, ну, що я думаю, бо тоді я не могла сказати, я просто мовчала, бо важко. Бо друг скаже, та все, та ні, це не подобається, там, ну, все таке.
Разом з паном Анатолієм тренує його молодший син Євген, триразовий чемпіон світу з хортингу, ветеран російсько-української війни.
Займаємося патріотичним вихованням, тобто також бойовий гопак включаємо. У хортингу є різні види, тобто двобій, потім сутичка. Сутичка тільки без ударної техніки діти показують свої вміння боротьби. Також включається володіння зброєю, якими користувались наші козаки, тримали оборону, це шаблі, потім е, Бойовий ціп, палка, спис. Є розділ військовий хортинг.
Попри досить скромні умови занять, вихованцям клубу присвоюють звання майстра спорту. Здобувають вони перемогу в Україні та за кордоном.
Ми були і чемпіонами України, і чемпіонами Європи, чемпіонами світу. Кубки були в нас, чемпіонів, це Кубок Європи був у нас, і Кубок України у нас був. Кубок. Діти, будемо говорити так, що виступали, у нас там показові виступи є.
Усі тренування задарма, а ось хорт, страйкбольні гвинтівки, форма, поїздки на змагання за підтримки благодійників.
На чому тримаємося? На ентузіазмі, так? Ми тримаємося.
Тренує сільських дітей пан Анатолій ще й пам'ять про полеглого на фронті сина. Валерій Скоренцов, чемпіон світу з хортингу, і сам був наставником. Після початку повномасштабного вторгнення командир взводу в Нацгвардії. Загинув у листопаді двадцять другого під час звільнення Херсонщини. Нині родина Скоренцових у центрі села разом із сім'єю полеглого земляка Андрія Кисельова встановили пам'ятний знак – Козацький хрест.
Хочеться продовжити те, що Валера, ну, от, будемо говорити, розпочинав і ніс от тут цей, будемо, спорт, здоровий спосіб життя. Ну, от, це моя мотивація.
На цей рік гуртківці вже мають плани здобути перемогу на районних та обласних змаганнях з хортингу, а далі на чемпіонаті України та світу. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.